Коли ми входимо в жертвенні сценарії, коли ми в ролі жертви, дуже важливо, коли ми починаємо, доходимо до певної точки, тому що ми можемо в жертвеному стані дуже довго бути. І хто би нам що там не розказував до нас, ми не знаємо, що робити, і ми як от в ілюзії такі живемо, що хтось зміниться, ще щось зміниться, страх. І це означає, що просто душа ще не готова. Але все одно рано чи пізно, дасть Бог, в цьому житті прийде якась така крапка остання, яка вас уже просто, скажімо так, накриє, <laughs> що ви скажете: все, стоп, я більше не хочу бути в цій ролі. Заберете увагу з цього сценарію, дасте цій людині або проходити там власний досвід без вас уже, можливо, там разом змінитись, це вже, скажімо так, на ваш вибір, до чого ви готові. Але справа в тому, що в жертвених сценаріях ми пробуємо змінити всіх, так? Тобто ми всіх обвиняємо, звинувачуємо, і ми не займаємося, що саме головне, собою. Ми забуваємо мало того, що хто ми є, що ми себе не любимо, не поважаємо. Так? Ми дозволяємо так само до себе ставитись там людям в оточенні, так? Навіть близьким людям. І це відбувається тому, що ми це самі дозволяємо, тому що у нас немає до себе ні поваги, ні любові, тобто дуже сильно війшли от в ці ролі. І для цього треба дорости, сонечки, бути зрілим, щоб забрати увагу з цієї ролі, перестати це робити, бути жертвою, поставити свої, скажімо так, проявити себе, поставити свою, скажімо так, хто ти є, свою рамку, хто ти є, поставити себе, проявити себе, то, що ти хочеш, то, що ти відчуваєш, і перестати йти і робити то, що там кажуть наші ті, хто грає роль іншу, так, ті, хто нас ображає. Тобто захистити себе однозначно і різними способами, в залежності від того, по якому сценарію ви йдете. І дуже важливо, що в цій ролі, навіть якщо ви там підете від того, хто вас ображає, але ви не почнете змінюватись, повірте, через якийсь час до вас прийде точно такий же ж партнер або партнерка, неважливо там. Тобто нічого не зміниться. Якщо з мамою, з татом ви це не допрацюєте, то, звісно, у вас такі прийдуть чоловіки, дружини, діти, тобто всі, хто будуть вас ображати. Тому дуже важливий сигнал, і ще я вже про це говорила, про те, що коли нас ображають, це сигнал про те, щоб ми до себе біжали, щоб ми звернулись до свого серця, щоб ми звернулись, прийняли себе, щоб ми почали себе поважати, любити, не мучити себе, так? Тобто це дуже-дуже важливі моменти. І важливо змінюватись нам, щоб в нашому житті не проявлялися такі сценарії, і щоб не було таких аспектів, які нас можуть образити, щоб навіть ніхто про таке не міг подумати в вашому всесвіті. Я вам цього бажаю. Любіть себе, приймайте з Богом.